Ім'я Тараса Шевченка відоме в усьому світі. Його кобзар лежить на столі поряд з хлібом, а пісні його вишиті на рушниках.
На горі чернечій, на горі зеленій, де сумують трави і цвітуть квітки, скарб лежить предивний в домовині темній, віщого Тараса білії кістки.
Там Славута здаля грає попід кручі, сизий степ за моря, дивиться, мовчить, сяють тихо зорі, мов свічки блискучі. У могилі батько сном довічним спить.
Поклонися, земле, низько поклонися пам'яті Тараса, славного співця. До могили тої серцем пригорнися, де ж бо більші скарби, як могила ця.
Поклоніться низько, українські діти, тій горі, що гордо над Дніпром стоїть, і Тараса батька віщі заповіти у життя з собою в серці понесіть.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та воду. Нема куди прихилиться, хоч з гори та воду. Утопився молоденький, щоб не нудить літом. Утопився, тяжко жити і нема де дітись. Утопився, тяжко жити і нема де дітись.
Століття, зморшка на чолі землі, всесвітні війни, революції грози, Дніпро до ніг стежиною проліг і котить славу в сиві верболози. Поет став морем, далеч степова, і хмарочоси, й гори ним залиті, бунтують хвилі, думи і слова, і сонце генія над ним стоїть в зеніті. З глибин сердець джерела пружно б'ють, і шумувати морю, не вмирати, хай лють у нього і любов, і лють, тривожну шану, жовч і гірку розплати. Художнику немає скутих норм, він норма сам, і сам в своєму стилі. У цей столітній і стобальний шторм я кидаюсь в буремні гори хвилі.
Гордий, величний, палкий і нескорений, наш незабутній славетний кобзар лине в безсмертя над нивами й горами, помислів дум і сердець володар. Ти ж свою музу шляхами колючими вів мимо синіх гаїв і дібров, там, де народ України замучений, звівсь, щоб помститись за сльози й за кров.
Доля з тобою, як нім. Доля з тобою ніяк не лукавила, гнівом священним палає воно. Ти не ховайся, Тарасе, під кригою, кликав народ під бурні знамено.
В сяйві пожарів пішла з гайдамаками, лютої помсти світила вогні, в чорній неволі з Оксаною плакала, слала катам свій караючий гнів.
І сльози перли він зберіг і кинув їх бурливий день. На чорний добрий переліт він став співцем нових пісень, і ні тюрма, ні пострах кар не мали сил порвати струн. Найкращу пісню дав нам дар, найкращий син, України син.
Краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Смерть Шевченка стала тяжкою втратою для України і літератури загалом. Сумна звістка швидко пролетіла по всій Україні. Друзі і шанувальники поетового слова вирішили перевести Шевченка на Україну, заснувати народну школу імені Тараса Шевченка, встановити одну або кілька премій його імені у деяких навчальних закладах. 22 травня 1861 року відбулося перепоховання Шевченка на Чернечій горі, яку народ назвав Тарасовою горою. Прошу.
Бачив місяць, як учора могилу купали, і в могилу гробовину Тараса спускали. Прощай, славний наш Тарасе, прощай, рідний брате, справді легше в своїй землі і кісткам лежати. Заховалось під землею покутнє віконце, заховалось українське сонце. Спи, Тарасе, батько рідний, поки час не збуде, твою пісню Україна повік не забуде.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, щоб вас вітер не розвіяв степу як билину, щоб вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? Україну ідіть, діти, нашу Україну, Обітницю сиротами, а я тут загину.
Всечесні отці, шановна громадо, дорога молоде, сьогодні велична та значна дата в історії нашого українського народу. Це день, коли Чернеча гора навіки прийняла прах Тараса Шевченка. Згадаймо його слова. І ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі. І цей заповіт здійснився. Великий Кобзар, як і більшість геніїв людства, не мав легкої долі, але велич не у тягарах, не в стражданнях, а в тому, щоб їх перемагати. Тарас Шевченко переміг. Він закликав до єдності все українство задля його ж блага. Шевченка боялися і живим, і мертвим. Його перепоховання 22 травня 1961 року на Чернечій горі стало символом протесту проти режиму, пошуком собі подібних. Кожен з нас повинен пам'ятати, найкращим пам'ятником, живим пам'ятником Шевченку буде щастя рідного народу. А для цього треба мати в серці хоч краплину отієї найбільшої любові Шевченка до України. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, остатню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Кажуть, що остання дорога Шевченка була з Петербурга до Канева. Ні, це був тільки початок дороги Шевченка Україною і світом. Бо Шевченко – пророк українського народу, безсмертний. Він закликав скинути насамперед кайдани рабської психології. Шевченкові надії, сподівання є і нашими сподіваннями. Жива пам'ять про нього не тільки на теренах України, а й далеко за її межами. Кожен свідомий українець має бути чесним і відвертим у своїх помислах і вчинках перед Кобзарем, а всі думки свої і мрії звіряти зі святою для нашого народу книгою Кобзарем. Колись Кобзар був у кожній українській сім'ї. Хай ця давня національна традиція на вашому поколінні не обірветься. Вже кілька років поспіль проводиться міжнародний мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка. Відрадно зазначити, що учні нашого району стали переможцями і обласного конкурсу. Це Кмець Анастасія, учениця 8 класу Білокам'янського НВК, третє місце. Баран Вікторія, учениця 5 класу Зозулівського НВК, друге місце.
Бурдик Марта, учениця 10 класу Золочівського економічного ліцею, друге місце. Ковалик Лілія, учениця 11 класу Золочівського економічного ліцею, перше місце. Окрім того, дві учениці Баран Вікторія, Зозулівський НВК, та Ковалик Лілія, Золочівський економічний ліцей, стали переможцями всеукраїнського конкурсу. Привітаємо ж оплесками нашу талановиту молодь, нашу Шевченкову славу.
Ось уже понад півстоліття височіє Тарас Шевченко над Україною. Його постать височіє не просто над Чернечою горою. Його постать ширяє над найвищою вершиною українських Карпат і над найменшим майданом у кожному місті України. Його дух щохвилини, щосекунди повторяє оце величне і пророче звернення до всього народу українського. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю волю окропіте. Тарас Шевченко не був військовим, він не був знаменитим воєначальником. Він не звертався до народу свого брати в руки сокири і зброю для того, щоб відстоювати волю свою проти загарбників і ворогів. Кожної днини, кожної секунди Тарас Шевченко звертається до нас взяти в руки найгострішу зброю, слово наше українське, і з тим словом виступити проти ворога. І я сьогодні величний і натхненний, бо зараз вручу ці нагороди найкращим нашим воїнам, молодим українцям, які взяли в руки Тарасове слово і стоять на сторожі України. Отож, дозвольте мені запросити сюди ученицю 5 класу Зозулівського НВК Вікторію Баран. Петрусь Софію за зайняте перше місце, ученицю 6 класу загальноосвітня школа номер 3 міста Золочева. Вікторію Курченко, ученицю 9 класу, економічний ліцей.
Марту Бурдик, ученицю 10 класу Золочівський економічний ліцей. Вітаю. Я запрошую переможницю всеукраїнського конкурсу Лілю Ковалик, ученицю 11 класу Золочівський економічний ліцей. Слава великому Тарасу, слава нашому слову українському і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо нашим найкращим. Пильнуймо своє українське. Не встидаймося, вчімо, шануймо, виборюймо. Читаймо Шевченка як вічний гімн непокори й незламності, заклик до щоденної копіткої праці. Кожен на своєму місці, задля процвітання своєї громади і нашої України. Дякую, що були з нами. Слава Україні!